Доброго ранку ми з України і ми прокинулись на паромі. Правда, прокинулись на годину раніше, тому що я не перевів годинник і нам треба йти їсти через годину. Та нічого, помонтую відео, зараз вийшли подивитись, як тут на вулиці. Кажуть, дощ, але це просто от така мряка. Але я думаю, що буде нормально. Там навіть світанок десь відніється. Стокгольм у нас аж через години 3. От, е, поки що будемо працювати. та Дивитись на ці красоти поснідали дуже класно шведським столом, тому що ми в Швеції, і зараз просто насолоджуюсь видами, тому що Блін, ну це нереально щось важко передати. Дивишся і радієш за людей, як вони живуть. Наша мандрівка на паромі завершилась. Ми зараз паркуємось. Ці двері відчиняються, і ми виїжджаємо. Тільки вийшли і тут дощ. А тому ми одразу в дощовиках починаю згадувати ці велосипедні магістралі. Це не доріжка, це окрема дорога. О, там дорога окрема, О, тут. Тобто вони роблять розв'язки тут велосипедні. Тут для велосипедистів просто рай. Тут велосипедних світлофорів більше, ніж звичайних. І отакі велотраси тут по обидві сторони. Разом з Йоганом саме звідси починали від цього палацу наш Нордік тріп. Але тоді було сонячно тут. І Швеція мені запам'ятала сонячно. У нас тут тільки пару разів був сильний такий дощ, навіть злива. Але сьогодні дощик буде невеличкий. Завтра начебто вже буде сухо. зливою з нами трішечки приїдуть люди, але ми вже виїжджаємо зі Стокгольму. Друзі, ми тільки що пообідали в Макдональдсі, тому що Хелсі Фут наше все, і ми, як ви бачили, трохи з міста виїхали потягом. Чому? Тому що нам сказали, що краще не їхати там на один паром, який може не працювати, і ми можемо не встигнути на нього. Він працює, можемо не встигнути. І краще їхати через інше місце, тому трошечки буде гачок, і нам. Довелося його скоротити, і також іде дощ, але навіть зустріч під зливою вона пройшла у нас. Навіть прийшли люди і приїхали навіть їхали з нами. І найголовніше, що всі були з України. Ну а зараз ми від'їжджаємо від Стокгольму і їдемо в сторону Нікчопінгу. Ми там були з Йоганом колись, але потім наші маршрути розходяться з тим, що ми їхали раніше, і ми будемо їхати донизу до Копенгагену. Але це Три, думаю, дні десь так. Хоч Швеція це і не моя улюблена країна, але вона мені дуже подобається, навіть не дивлячись на дощ якого я, блін, знав, що буде, але не очікував. Пам'ятаю, коли ми перший раз їхали з Йоханом, я ще їхав на турінгу, не в плані на велосипеді, а тип пакування. І ви знаєте, зараз я розумію, що зі мною більше всього, що мені необхідно. Правильніше сказати, того, що мені підходить прямо зараз. Але їду більш легко. І головне, я пам'ятаю, як потрапляли в дощ тоді. А в мене була тільки курточка така по пояс дощова. І це зовсім не допомагало, щоб не намочити труси. Дощових, це Буває, знаєте, так, їдеш по дещем і таке відчуття, що он от, от закінчиться. Так от, у нас такого немає. Він валить без перестану, постійно і дуже сильно. Ностальгії. От в в магазині ми купували товари собі на вечір, а потім перейшли через дорогу і такі, блін, кебаб. І він досі тут, кебаб. досі працює. Отак От це місто нікчопінг. Скупилась в магазині і їдемо шукати місце вологе, противне для ночівлі. Але вже радую, що дощ скінчився. Знайшли приємне містечко, маленьке, але воно не примітне з дороги. Ми отут зараз і намет поставимо, і влад свій бівачний мішок розстелить. І навіть якщо буде вітер, злива, то ми трохи в захисті. Поставили лагер. Друзі, оце я вам скажу прикольний день був. Е, так, воно зараз важкувато, ну в плані морально. Потім згадуватись буде. Але промокли. Ну як, капці дуже сильно промокли і доведеться їх якось сушити. А це не вийде ніяк зробити, тому що в нас немає як їх посушити. Тож будемо завтра в мокрих їхати. Сподіваюсь, завтра дощу не буду, будемо на собі сушити. Он там у нас Владос. Здорово, залізай. Ага, зараз. А отут мій наметик, там велосипед. Тут майданчик реально компактний. А он там вже дорога, якщо що. Але якщо ми будемо тихо, то нас ніхто не помітить. Прийшов в гості і мене тут пригостили салатиком. Це наша вечеря. А тут ми робимо каву. Доброго ранку. Сьогодні прям гарно було. Знаєте, що круто? Ні, майже все круто. У нас нема дощу. Всього три кліщі знайшли, що теж не дуже погано. Але е, чобіткі та в нас вологі дуже сильно, і я вже їх вдяг. І оце просто його передати неможливо нічим. Це відчуття. Давай ланцюг змощувати. Давай, потримаємо байкер. Я повністю зібраний. Зараз забираємо сміття і йдемо на асфальт, тому що щось кліщів тут багатецько. Пройшовся по траві високій, мокрій. І я б сказав раніше, ой, як погано, але ви ж знаєте, те, що вже повністю мокре, мокрішим стати не може. От я зараз в такій стадії. За ніч зовсім не підсохли чобітки. Навіть постілки доставав, не допомогло. Там вночі ще й дощ йшов, тож гарно. Що хоч конденсату немає ніде. Все зібрано. Зараз будемо їхати. Сподіваюсь, що під сонечком взуття буде сохнути. А ночували ми сьогодні біля якогось гольф-клубу. Просто отак в лісі. Тобто там гольф-клуб. А ми за декілька метрів і нас ніхто не бачив. Я там зранку сказав постілки, так я мав на увазі устілки, просто щоб ви знали. Панапридують цих стілок всяких. Будемо магічними скандинавськими лісами. Швеція прекрасна, особливо коли немає дощу та навіть в дощ. Наступна зупинка у нас у Копенгагені. Ну, в плані зустріч. Але єдине, що що там їхати треба десь дня 3-4 сумні, тому що майже 700 кілометрів дистанція між Стокгольмом та Копенгагеном. Але які ж тут красоти? Тут озера, ліса, буває ґрунтовка, але теж класна. У двійників спереду є ряд плюсів, ми про це знаємо. Але чому я їх ненавиджу? Тому що коли ти їдеш і намагаєшся під горку перемикатись динамічно, дуже нерідко отаке трапляється. І це траплялося з усіма, з ким я їздив. І зі мною, коли я їздив на двійнику. І раз вже стоїмо, ще й прапор вішуємо, тому що вчора знімали. Під дощем, під грязюкою засереться, дуже сильно одразу. Не хочеться, тому ми в дощ знімаємо. Ще Маленький лайфхак нагадувалочка вам коли куди-небудь їдете, навіть якщо це просто навколо дома з наметом покатуха. Якщо їдете більше там 6 годин, беріть з собою таку помаду для губ, тому що обвітряння вам буде дуже сильно приносити дискомфорт. А зараз в нас повинна бути паромна переправа, і вона повинна працювати. doing the meetings uh, in the big cities where we have uh, like a lot of different people from Ukraine who have to escape or they're like temporarily displaced. Трохи тут підійшли, запитали в нас, що ми робимо, розповіли про ситуацію в Україні, розповіли про наш збір. І зараз будемо їхати на паромі. Він ходить. Це дуже радує. Сьогодні вже 40 кілометрів проїхали. Небагато, але ми тільки стартанули. Дякую, дякую. Зараз дам наліпку як нашу визитівку. Нехай подивиться. Your code, you can scan it. Thank you. Вейт, сенкі. Дуже прикольно, що він сам підійшов, дізнався. Ну, ми не хочемо просто до всіх приставати і розповідати направо наліво. І коли дізнався, винес нам ще трохи харчів, просто каже, підкріпіться. І каже: якщо у вас є інформація, можете розмістити. Ми дали. Він повісив і каже, буде розповідати людям, а в нього тут є якийсь оборот людей. Тому що бачите, скільки машин чекає на паром, і вони ходять до нього в кафешку. Вона тут єдина. А також там кемпінг є. Я кажу: ніколи не знаєш, де що вистрілить, що спрацює, тому що може якась людина просто підійде, відсканує і вирішить щось задонати, тому що. У нас, наприклад, в Стокгольмі було всього 6 чи 7 чоловік, тобто небагато. Але реально люди принесли кошти в руках, і це був найбільший збір за весь час поки що. Ти ніколи не знаєш дещо спрацює. Тому потрібно сіяти скрізь. Він теж напевно мандрує такий: блін, паром на камуті, а працює чи ні. Проїхались і далі крутити. А поки ми катимо, друзі, нагадую, що ви можете підтримати Україну тим, що задонатити по реквізитам на сайті, які є в описі. А також ви можете зашерти це відео, сторіс, як ви дивитесь це відео. Відмічайте нас, відмічайте лінк на сайт, будь ласка. І ми всіх будемо репостити. Давайте допоможемо Україні разом. Рекольний мужичок нам дав гарний напій. Тут і вітамін, і кофеїн, і ношугар. No Він сказав, що це потрібно для енергії і нам допоможе їхати. Зупинились трохи розвісив вологі от, шкарпетки вчорашні і трусіля. Вони випрані, але я забув їх розвісити в номері в Таліні, і тому от зараз згадав і розвісив. Проїхали по цьому місточку, а це виявився шлюз. І зараз я так розумію, що оцей корабель буде чи проходити повз нього, чи просто там швартуватись. До речі, окрім цього, просто цікава ваша думка, я ж всі ці серії знімаю. І на екшн камеру, тобто коли базарю отак, а всі планчики на айфон. Іншої камери в мене немає тут. Напишіть, як вам, як вам якість? тому що я, чесно кажучи, задоволений тим, що я бачу на айпеді, і мені здається, що можна використовувати такий сетап завжди замість камери. дрібничка, А я щось так зрадів. Я живу в Іжгороді біля великого шлюзу, але такий маленький-міленький ніколи не бачив. І тут прям пощастило, ще й кораблик зустріти. І ми зараз їдемо поряд з ним, вздовж річки. Настальджі-трип. Wow. Тут ми їхали з Йоханом, ми е, тільки що виїхали на дорогу, де ми з ним їхали. І от він так робив по цій самій полосі. І тоді зараз на прайді їхав. Чувак, чувак, що ти купив? Візьми в руку. А <пів, як? Пів кіло, чувак. А як воно чисто так теоретично <пів> от, іде. Отак от, от Типу, воно там буде. Чи отак от так не поміститься. Я думаю, отак. От я думаю, ми десь повинні впасти так, на. от отам на газончик подимо. Дня на два. Я маю на ну, ось. По кебабчику влізло в нас, і ми навіть трохи перебудували маршрут. Щоб доїхати до Копенгагену не за три дні, а за два дні, буде весело. І ми трохи поїдемо тим самим маршрутом до Young Чопінгвуд, як ми їхали із Йоханом. Ну і я повзгадую місця. Пам'ятаєте, цей аеродром? Минулого разу тут виставка ретроавтомобілів була, і ми на неї заїхали. А знаєте що, одна з найзапам'ятавшихся ночівель за весь час у мене була теж тут, в Швеції. Якраз у цьому місці. Ми довго не могли знайти де зупинитись, заїжджали навіть. В мотелі просили у них на подвір'я заночувати, вони забороняли нам. І ми просто їхали-їхали, а потім такий ангар якийсь. І дивіться, досі підстрижений. От там ми наметики поставили тоді, і тут ночували. До речі, зараз ми приїхали вже 135 кілометрів. Тоді менше було, а нам зараз ще їхати і їхати. От саме тут стояли намети, і ми спочатку не знали, чи виженуть нас звідси, чи ні. Тому ми просто кинули настілки такі і чекали. Думали, ну хтось прийде, побачить що Ми тут. Ми не розкладали намети, але все тут екіпом розстілили. Ніхто не приходив, то ми тут і лягли. Це надіслав тільки що Йохану. Він одразу знайшов фоточку. Вона в нього вибраних, розумієте, десь в збережених є. Сашка ще молодий був. Це було 4 чи 5 років тому. Оцей тоді ще не катосив, да? Я тоді тільки купив собі канадель, жовтий в велопланеті дуже давно. Це трейл? Так, так, трил сьомий, Най, найдеше на що нас бив. А на цій зупинці снідали. Саме от на цьому газоні я вперше побачив, як працює автоматичний робот-газонокасарка. І я тоді сказав: якщо побудую будинок, придбаю такий самий. Ну і ви знаєте, побудував і придбав. Вибачте за все це, але просто ностальгія. І в цьому магазині ми теж купували всяке. І мідболси купували. І Глад почув, пішов, купив мідболси. Що змінилося з минулих часів? Раніше ми їздили десь по 100 км на день, а зараз можемо більше 200. І це, до речі, вже у нас восьмий чи дев'ятий день. Начебто такий самий кадр у мене є з Йоханом. Все, останнє, що згадав, пробачте, їдемо далі в майбутнє. Приїхали в кемпінг, бо тут дуже багато територій зайнятих. Та й ми сьогодні хотіли вже доїхати якнаймого більше, тому що потрібно проїхати просто не за 4 дні дистанцію, а за 3. І тому ми зараз тут. Але в кемпінгу нікого немає. Але нічого страшного, підемо, станемо, а там, якщо вже хтось приїде, то будемо платити. Ну, ми хочемо заплатити, просто нікого немає в ресепшені. Це готово, дуже класне місце. І дивіться, який в мене намет. Встановлений, розтягнутий. Тут спальничок, карематик і подушка. Отак, От тут я розкладаю всі свої речі, щоб працювати. Ну, я ж монтую відео для вас. Єдине, що зараз подивлюсь, щоб не було кліщів. Тому що зранку вони повзали прямо з наружної сторони, але вже... Всередині, тобто над сіткою. Оці. Сьогодні на вечері у нас ті самі мідболи, але це салат. Тут кіношка якась. да? Кіно Кіно якесь. Е, броколі, Брокколі, вон капусточка, морква. Корисна їжа в прямому сенсі. Це чувак, мідболи фалафельні. Коротше, влад придбав чисто веганську тему. Навіть ложка не хоче туди лізти. Мінус у цьому всьому, що і тут є кліщі. Паскудні. Поки я йду на розвідку душ дивитись, чи він тут є. Подивіться на цю красу. Добрий ранок. Незважаючи на нереально сильний вітер, який був сьогодні. Зараз все шикарно. І я так виспався. Навіть не прокидався майже. Тільки заснути було важко із завітру. І не змерз зовсім, в наметі спати офігенно. Тож, поки що ми зібралися. Зараз будемо їхати в сторону Копенгагену. По плану нашому пришвидшеному. Завтра у нас вже фініш в Копенгагені, там зустріч. Одну ніч там ночуємо і одразу їдемо. А вже ТО і трохи передиху зробимо в Берліні. Тобто десь за тиждень, мені здається, вчора ми проїхали більше 200 кілометрів. Сьогодні можна проїхати десь 160-170 От ну і завтра також буде десь 160 і ми будемо на місці. Щось нам на маршруті дуже мало бейкерних зустрічається, і тому я нагуглив спеціально. Тут відхилення метрів 300 і ми вирішили заїхати. Дуже смачно поснідали. Я просто дуже люблю пекарні, такі бейкерні на маршруті. Вони допомагають морально, мені здається. Ну і кава. В Йончопінг заїжджати не будемо, тому що він трохи в стороні лишається. І тут вже наші маршрути розходяться. Зараз ми їдемо. На південь, я так розумію, це до Копенгагену, тобто зараз зовсім інший роуд вже буде. Велоінфраструктура у Швеції все ще вишка, як і раніше. А я думаю, що стає і краще і краще. До речі, помітив таку ситуацію, що. Ми скрізь доїдемо, і в Литві розвивається велоінфраструктура, і в Естонії. І скрізь от підписники, з ким зустрічались, кажуть, погано розвивається. Навіть в Швеції ми зустрілися, кажуть, ну, люди незадоволені, до хорошого дійсно дуже швидко звикаєш. Сьогодні на обід у нас курка гаряча, булочки, щось солодке і кава. Отак от завжди в магазині щось придбаємо, сидимо і хаваємо на газончику. Смачно поїли, але знаєте що? Сьогодні у нас є шанси спіймати все. Гори вже були, далі вітер врожу, ну він прямо зараз врожу, а буває ще й сильний. Але по прогнозу буде ще й дощ. І знаєте, Надія помирає останньою, але от там вона помирає, мені здається. Ми офіційно розвели дощ тим, що ми зупинились пообідати. Тому що тут він був, Ха -ха -ха! а нас не зачепило. Коротше кажучи, стало важко їхати сьогодні, вже більше 1200 кілометрів, але все ж таки. З'ясувалося, що Сашка геройствує і їде в одних шортах просто. Плюс 11 градусів, вітер в лоб, вчора тулили, мерзли коліна, сьогодні. Коліна боліти почали. Також я ще й не пив. Чому? Тому що холодно пити не хочеться. Тож вдягнув легінси. Крут, що їх взяв, тому що планував викласти. Почав пити. Сашка став іншою людиною, знову тулить. До речі, як завжди, весь час їду без памперса, без велотрусів, хто не знає. Ну ви поняли, дощ у нас таки знайшов. Що може бути краще, ніж сильний дощ на 180-му кілометрі? А тепер серед ніде намагаємося знайти житло. Тому що тут ні на букінгу, ніде нічого немає. Thank you. Сказали в цьому будиночку. На жаль, тут нема нікого. І ми не знаємо поки що куди і що, але вже базуватись потрібно. І вже якби у нас десь 180 кілометрів, може навіть більше. Їдемо далі, щось шукаємо, тому що повністю мокрі. А завтра теж тулити більше 150. Що вам сказати, друзі? Неочікувано, ми зустріли просто жіночку, яка йшла по місту, і просто запитали в неї, чи вона знає десь кемпінги, готелі. І вона сказала Ні але подивилась на скаже: там є отель один, де українці зараз живуть, там немає місця. Вона запропонувала у них заночувати, прийняти душ і. Це неймовірно, чесно кажучи, таке майже в перший раз у нас дуже привітлива. Ми розповіли і про проект, і вона прям задоволена, що таким чином допомагає трохи і Україні. Це дуже круто, це навіть супер неочікувано.